Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, 15-та серія «Шляху бомжа» в UA Online продовжується. А сьогодні треба продавати трошечки моїх речей, які у мене є. А давайте, я давненько, до речі, сюди не заходив. Щоденний бонус ми забираємо 50 тисяч на базу. Прекрасно. Блін, ну треба вже мільйон заробляти. Ну йо-моє, то я кажу, що легко заробляються гроші, а щось в мене й досі дуже мало грошей. Так, а до речі, за промо, давайте я нагадаю за свій, по-перше, якщо його ще хтось не вводив, Yevchenko, 6 досвіду, 35 тисяч валюти, будь ласка, вводьте, працює на всіх серверах і зовсім скоро мій скін буде видаватись вам теж в оренду на пару днів. І топ VIP, а, ні, почекай, VIP топ, ось такий є промо. Друзі, промо на 24 години, він іще дійсний, буквально вчора опублікували розробники в себе в офіційному телеграм-каналі, тому якщо ви це дивитесь сьогодні, будь ласка, пробуйте вести, тому що він ще активний. Це нам який? А яка віпочка дається? Ну, давайте глянемо. Персонаж, мої віп. Так, Silver. Це Silver на 24 години. Ну, слухай, непогано, непогано, а чого б? Чого б ні. Так, значить, план дій простенький, подивитися інвентар. Що в мене тут є? До речі, в мене от окуляри, маски. Слухай, мені здається, аби я щось зміг продати, це могло б нормальні грошеняточка так мені стати. Як мінімум, за мій скін могли би дати хороший, хороший. А ну давай, слухай, давай ми напишемо VIP. Давай ми напишемо VIP. Так, а як писати? А ну давай так. Продам скін діда. Терміново. Не працює? Почекай, де VIP? А, ось. Продам скін діда терміново. Ціну пропонуйте. Отак, давай. А ну, давай подивимось. Може хтось зараз захоче купити скін діда? А, так почекай, скін діда. У мене планшет, пацани, стоп. От відбій повітряної тривоги, значить, нам треба піти купити номерний номер і планшетик. Поїхали. Поїхали, ми це купимо і спробуємо попродавати це все майно. Я думаю, дрон дуже гарно б коштував. І дивись, якщо я це зараз все зможу продати, ми зможемо назбирати на нормальну машину, щоб на перекупчик якусь дати. Це було б дуже-дуже непогано. Ну, а там далі вже будемо дивитися. Опа. Денис Алісу розводить. Ні, дякую. Денис, а що, в тебе пропозиція яка є? Тобі скін діда не треба?
Я поняв. Не треба йому скін діда, бля, що так багато людей в Борисполі, йо-моє.
Денис, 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 тепер я теж медленно.
А Аліса пише, я не хочу взагалі, все правильно, Аліса, втікай від того Деніса, він якийсь взагалі несерйозний. О, 11200, купуємо планшетик. І нам треба купити тепер якийсь номерочок, сім-карту, 1200, все, нормальочок. Так, і тепер давай подивимося, що у нас є. О, планшет, прекрасно, аукціон. Опа, що-що? Що? 20... Почекай, а що це за... А ну, почекай. А ну, стоп, стоп, стоп. 4 CD. За 22 лями, братан, ти шо? Ого, а ну давай Мідорі. Мідорі, здоров, брат.
Здорово.
Скін діда треба?
Та ні, не треба.
О, я поняв. А оцей дрон, який у мене на плечі, треба?
Та у мене грошей нема просто.
А де машину таку взяв тоді?
Не знаю.
А, Петро, чую. Кажи.
Ярик.
Де?
Де ти? Я фамілію знаю твою, ага.
Юра, тобі не треба скін діда?
За скільки смотря, я ж не знаю.
А скільки даєш?
Та не знаю. Ну, щоб снять гроші, в мене там час вроді би.
Ну дивись, я знаю, що він коштує 3 мільйони на третьому сервері скін діда.
Ого, сильно.
Скільки ти можеш дати? Бо це мій шлях бомжа, мені треба хоч якісь бабки.
Привет.
Здоров.
Дасиш ремку?
Ну, диви, який цей з лотереї вибив. На тебе.
Що в тебе?
Лотерея скинеш.
Ремку дасте?
На тобі ще, отак.
Ні, ну так не чесно, почекай. Просто так гроші, це не серйозно.
Та нормально.
Давай я тобі, почекай, давай я тобі хоч маску передам. Стій, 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 так не можна, так не можна. Давай, давай обмін.
Пацаны, то есть ли у вас ремка?
Я зараз, коротше, Юрчику, щоб
Да мене вроді би це
Пацани, хочете купити машину?
я інше
А я думаю, це ти не ти стоїш там, думаю, бля, думаю, ну вроде бы фамилия що одинакова, типа имя.
додати в обмін, додати раз і маска клоун-жнець.
Сейчас я лучше скину сделаю.
Ото так. О, все, готовий.
Та хорошо, Ага, я дав, спасибо большое.
Ми помінялись чи ні?
Есть ремка?
Почекай. О!
Нормально мене задавило, да?
Помінялись.
Ремкомплект у когось есть?
Нема, у мене нема.
Ну попробуй в віп-чаті попробуй написати.
Юрчику, все, можна вважати, що ми з тобою обмінялись.
Ну да.
А скільки, ну, плюс-мінус він коштує?
Попробуй.
Бо це я знаю ціну в 3 мільйони, може вона неправдива?
Я не знаю, скільки він коштує. Я просто не знаю, я просто не знаю, скільки він коштує.
Не знаєш, так?
Льош, ти де? Льош, скільки коштує цей скін діда, ти знаєш? Алік?
Продаю машину, кстати, пацани, не треба.
Ні. Я вже два номера купив, спасибо, з меня хватит уже.
Сколько?
Та, 700 хватить.
Опа. Ля Фордік який новорічний.
Привет.
Хорош, хорош.
Що там, коли в тебе стріми?
Так, ладненько. Та завтра буде.
А коли?
6, десь 6, 6:30.
Ранку чи вечором?
Так, звісно, зранку, що для чого спать? Ну таке придумав. Зразу всі ж уже встають в 6 ранку, і я встану, буду стрімити. <laughs>
Ну, а чого б ні? Мало ли, знаєш.
Ой, та й не кажи. Ладненько, давай, не буду заважати. Гарного вечора вам.
Та ти не заважаєш, чим тобі заважаєш?
Та я піду, треба щось робити, а то таке, 250 тисяч заробив, треба ж...
Ти в віп-чаті, давай в віп-чаті зараз напишемо.
О, мої номера, я понял.
Ну давай, треба скін діда продати, щоб я вже міг нормальну машину купити.
Щас я напишу.
Так, а ну, почекай, а який у мене тепер номер? Де подивитися номер?
Льош, ти теж пиши в віп-чаті.
Налаштування, мої навички, моя статистика.
Поможе.
Отут є номер?
Блін, не так написав, конечно, ну ладно.
Ні, тут номера немає.
А хоча правильно.
Хлопці, де номер подивитись? Напишіть в коменти, бо я щось не шарю. Може у планшеті десь? А, контакти. А, ні.
Ось побачимо, напишу чи ні. Я просто не знаю, скільки він коштує. Типа я бачу, мені предлагали, але я ціну не спитав.
Плюс теж ні. А ну давай я спитаю, Юра, а де номер подивитися свій?
Заходиш, получается, чотири оцих точки, типу, ну ти понял.
Так.
Персонаж, моя статистика, і отут написано номер телефону.
Номер телефону. У мене пише 0.
Знайшов?
Що це означає 0?
А ти, значить, карту не активував.
Та як?
Сім-карту.
А, да, не активував точно.
Сім-карту треба активувати сім-карту.
Да-да-да, поняв.
О,
258 748 мій номер.
так, на. Мидори, что ты пишешь мне? Я вообще-то здесь стою, Оля.
Так, де статистика? Ось статистика. 258 748. Слухай, нормально.
Нашел?
Нормально, поїхали. Так. Да-да-да, знайшов, зараз трошки поспамлю.
Так що, ти хочеш купити?
Все, подякував.
Де ти Ну, тут рядом здесь.
Ламба поїхала, хорош. Непонятно, що це за ламба. Так, пацани, дивіться, у мене є 20 рівень. Значить, план дій такий. У нас немає віпочки. Точніше, немає X2, а не віпочки. Десь треба заробити грошей. І треба щось робити, бляха, щоб мене так сильно не впізнав. Що, Бетмобіль? О, братан, Бетмобіль знайшов, гля, сюди.
Ага.
Воу-воу-воу-воу, ти шо, ти шо?
Є.
Уху-ху! Оце братанчик жорсткий, конечно.
Та я бачу, що це Юра.
Так, ще раз. Мій номер, щоб я його не забув.
Фіолетовий.
Статистика. 2, 5, 8, 7, 4, 8.
Як діла? Не чуєш?
Сюди. Поїхали.
Юрчик, Мурчик.
Що, ви нормально вчора цей РП грали?
<laughs> Що це?
Я підзаснула трохи.
Що це? Дівчата. Так, 2, 5, 8, 7, 4, 8.
Та ні.
Так, VIP. VIP. Продам скін
Ти відео знімаєш?
діда. Терміново. Ціну пропонуйте. Номер 2, 5, 8, 7, 4. Ой, бля!
Ну, Ярик, чекай тут, добре? Зараз банкомат з'їдь.
2, 5, 8, 7, 4, 8. Поїхали сюди. Давай, давай. Так, ну що, написав.
Зараз подивлюсь, скільки в мене час.
Давай глянемо. Може хтось напише, слухай. Ну, я не знаю, я б навіть, може би, цей продав би. Продав би за скільки? Ніхто сок не продає, Максим. Продається скін діда, сік не продає ніхто, ти поняв? Що таке? Що? Ой, стоп. Це віп. Ні-ні-ні-ні-ні. Скін діда. Отак давай. Не хоче Максим спілкуватися. Ти, блядь. Що, ненормальний чи що? Слухайте, я думаю, що гарно було би створити якогось, типу, знаєте, новачка і пошукати кидал людей, які хочуть кинути новачка, і так далі.
Ні. Там час и 4 минуты ждать. <laughs>
Типу, було б, я думаю, було б непогано. Люля, ну що ти мене перед носом ходиш, ге?
Как назло.
Так, що, ніхто не написав?
Спам випки, может, что-то увидит, в принципе.
Конечно,
Я так иногда спамил про свои скины.
ніхто не написав.
Сразу два скина продал потом.
Опа. Почув, дякую.
Випки просто спам, может, что-то заметит, потом напишет, потому что иногда на випку не обращают внимания.
Угу. Я поняв. Чуєш, а де взагалі дивитися ціни на будь-що? Ну, от я, наприклад, хочу щось продати. Де дивитися ціну?
Это я, кстати, не знаю, как. Ну, скин деда это с кейса, по сути. Я не знаю, сколько он там должен стоить.
Да. Ну, от він плюс-мінус, я знаю, 3 лямчики коштує.
Ну, я готовий за 2 навіть продати, бо треба булітики терміново.
Ну, за 3 продавай, може хтось купить.
Ну, а взагалі, ну, люди на що орієнтуються, на яку ціну? В Телеграмі десь шукають якісь купівля, продаж чи де.
Може, я сам не знаю, я тобі так само скажу, я сам не в курсі, як вони це роблять.
А ти щось купляв, продавав?
Ну, я продав скин Сталкера и Фредди Крюгера, получается, сейчас тебе скажу. Фредди Крюгер продал за 700.
Ага.
Просто я не знал, сколько он стоит, я его продал за 700, а... Ой, Фредди Крюгера, точнее, за 500, а Сталкера за 700 продал. Ну, короче, все вместе тысяча там сколько там вышло, тысяча.
Угу. Я понял. Ну, я думаю, що це прям дешево ти продав, через те й забрали.
Ну, сразу два забрали. Почему бы нет?
Угу, я понял.
Ну, рюкзак БМВ покупал за два, хотя мне говорят, что он дороже стоит.
Окей. Рюкзак за 2 лямчики брав, да? Ну, він просто ж із новенького кейса, поняв, то може його ціна дійсно, може і більше, ніж 2 мільйони, хто його знає.
БМВ. Ну, більше. Мені сказали, що більше.
Пацани, напишіть в коменти, скільки коштує оцей рюкзачок білий BMW із нового кейсу.
Мені сказали, що типу нормально про цей.
Ану, оцей, скільки рюкзак коштує?
Може десь в Телеграмі, може якось адміни цікавлять.
Я думаю, лямчиків 3.
Я просто не знаю, як самому типу, як це люди.
Я думаю, десь лямчики 300%.
Я даже не знаю, сколько мне этот скин продать. Он у меня выпал, получается, с лотереи ТБ, я даже не знаю, сколько он стоит был.
Угу. Слухай, а оця лотерея АТБ, вона як часто? Кожен payday?
Кожен, получается, день там 20:30 буде. У меня оповещение приходит, типа, ну...
А, тобто треба що? Треба просто купити і чекати, чи ти виграв, чи ні, да?
Да, хочешь, поехали тут рядом АТБ.
А ну погнали, давай.
Сюда вон цю Феррарі.
А чо не погнали?
Тіпи, тіпи, чуєте? Дерека цього підара не бачив ви тут?
Ні, не бачу.
Ні, не було такого.
Не бачу.
Ні Дерека, ні підара, нікого не бачили.
<laughs> І того, і того не було.
Поняв, прийняв.
<laughs>
А воно видно там.
<laughs>
Каже, воно він.
Сука, підар, нахуй, я тебе очку.
Вот это тут, конечно, <laughs>
А що це тут такий двіж Париж?
разбор.
Я не знаю. Я... Ого-го.
А ти на судну ніч грав чи ні?
Слухай. Що-що? Ні, нас одну ніч не грав.
На судну ніч.
Ні, не грав.
Подивись, яке АТБ, ти знаєш її, подивись АТБ, яке, ти її знаєш. Ні, інформація про бізнес. Вон, Ярик, іди сюди.
А це що, твій АТБ?
Інформація про бізнес. Ні, це Поліни. Ти знаєш Поліну Каліну?
Ні, не знаю.
Да ладно, з НПУ ж, Ярик. <laughs>
Що-що?
З НПУ.
Хто?
НПУ. НПУ міста Дніпра. Ну, типу, поліція Дніпра.
Ну, і що?
Поліна Каліна. Є Алекс Каліна.
І хто?
Ну ми ж на тому відео зацепились.
Ні.
Вона тебе машину продала.
А, оця. Почекай, в неї наче не таке було прізвище.
Да.
Таке було, таке.
Наче не каліна. Оце квиток лотозабава.
Таке було.
Ніхіра собі, 50 тисяч.
Да, 50. Ну зато Поліні випал, машина випала, вона виграла Mitsubishi.
Ага.
Так що це, ну, вона там нормально полтоски даже стоїть.
Ну, окей. А, тобто це по-любому безпрограшний варіант? Щось ти можеш виграти точно? Чи ні?
Ну, я два рази вигравав. Я скін якоїсь там не виграв і зараз оцей. Ну, я не знаю, це рандом. Смотря скільки людей куплять. Типа, воно ж як же лотерея працює ж.
Так, лотерея – це організована азартна гра, при якій розподіл вигод та збитків залежить від випадкового вибору чого чи іншого номера, що зазвичай вказано на лотерейному квитку.
І в житті, і в грі вона однакова. В принципі.
Придбати її можна в магазині 24/7, кожен день о 20:30 випадковим чином визначається переможець.
Це як повезе, типа, знаєш, типа, буде, не буде. Вона в 20:30, в 20, в 20:30,
Капець! Просто, ти поняв? 50 тисяч, ніфіга, та я вже почитав, ніфіга собі, це ого.
Ярик, я так кожен день покупаю.
Це, мені здається, якось дуже дорого.
Так. Ну зато, може тобі тачка випаде, і ти будеш в плюсі, наоборот.
Ну, а якщо нічого не випаде, то, виходить, я програв, да?
Ну, получается, що да. Ну, нічого також.
Просрав 50 тисяч. <laughs> Ні, ну теж, слухай, це теж нормально.
Та 50 тисяч, 50 тисяч це для цієї гри навіть не також багато. Ти можеш 50 тисяч там за час даже сотку зробити.
Ні, ну воно то так. Тут я згоден з тобою. Ну все рівно, знаєш. Ну ладно, окей, подякував. Це дуже гарна пропозиція, будемо знати. Слухай, а ну порекомендуй якусь роботу на 20 рівні, де можна бабок підняти?
Я сюди кожен день їду. Блін, я навіть не знаю, як правильно. Ну, я не пам'ятаю, трамвай, я бачу, що на трамвай їхав, бачу, що на самольоті літав.
Да, трамвай був, самоліт був. А, я,
Дальнобой був, бачив.
по-моєму, не пробував цього, машиніста потяга. Там що, можна щось заробити?
Якщо хочеш, можемо разом поїхати.
Та ні, я просто питаю на майбутнє, бо і так уже 17 хвилин.
Поїхати. Попробуємо. Ну, може, я не пам'ятаю, скажу так чесно, я не пам'ятаю, скільки на потязі.
Ну, а ти де найчастіше працюєш? Чи ти взагалі ніде не працюєш по якійсь...
Я в НПУ міста Дніпра.
А розкажи, будь ласка, державна установа, що там, як там можна заробляти, підніматися в званні і так далі?
О. Ой, там багато чого, Ярик. Ну, щоб підніматися, смотри, щоб піднятися там до другого, тобі потрібна Міранда.
Що таке Міранда?
Щас я тобі, от. Це називається, от ти заарештував людину, і ти повинен зачитати Міранду. Типу.
А, я зрозумів. Окей, а скажи, будь ласка...
Ну, і показати свої там документи і так далі, типу.
Я поняв. А скажи, будь ласка, РПшка відіграється суто в чаті, да? Ну, типу мікрофон, ну, наприклад, ти...
Смотря яка РПшка іменно. Ні, мікрофон це не РП. Мікрофон це не РП.
Ага.
Взагалі, РП це оце, от, наприклад, от.
Сейчас, от Дія, наприклад.
Ну, я зрозумів, РП-чат, ага.
Ну, типу, це дія по дії. От це РПшний.
Угу.
І саме мене в чату цей Міранда там, де я маю на увазі.
Угу. Я зрозумів.
Просто якщо в тебе там буде.
Окей, а тепер інше питання. Дивись, так як мобілка, будь-який мобільний проект не дуже багато взагалі ситуації РП. От, наприклад, ти патрулюєш місто, та, на якійсь поліцейській.
Мгм. Не, Ярик, нереально, нереально. Люди начинают агриться, люди начинают матюкаться, обзывать.
Ага.
Я не знаю, просто сколько раз я уже пытался РП как-то провести, без админов это нереально. Даже когда ты патрулируешь, сегодня я патрулировал, нереально вообще.
Ну, я тобі так скажу, це в усіх мобілках, ти поняв?
Люди зупиняются, и РП вообще нереально поиграть, вообще что даже написать.
Це кожна мобілка така, тому тут.
Давят, ДБшат, ДМят, короче, как всегда.
Да, тут я з тобою згоден. Тому, бачиш, непонятно, типу, окей, а що тоді взагалі може робити поліція, якщо умовно РП, ти не можеш умовно когось там заарештувати і так далі, то що тоді входить у роботу поліції?
Поэтому я. Ну, по-перше, ми можемо бувати на блокпостах. Ти це знаєш?
Так.
Тебе вже наші зупиняли, це Лаврентій, я з ним поговорив, він звільнився, чи його звільнили, я не знаю.
Угу.
За це.
<laughs> Так.
<laughs> Я ему, чтобы ты понимал, даже ссылку скинул на вот это то, что ты говорил. Я говорю, ну, это типа, ну, не дело. Так нельзя делать. <clears throat> Ну, РП, що ще? У нас же зараз новий цей, получается.
Хто-хто?
Генерал новий. Ну, Алекс это тоже.
Ага.
Алекс Каліна.
Так.
Ну, кожен день може бути там тренування, там лекції, як завжди.
Ну, тобто, якась РПшка, але це не пов'язано саме з людьми, да?
Можеш перевіряти людей, ну, можеш людей перевіряти, в принципі, ну, на співбесідах, типу.
Ага. Я поняв.
Можемо їхати допомагати в ЗСУ, якщо попросять. Можемо поїхати в ТЦК, там щось з ними там проводити ці тренування, типу.
А таке не дуже скромне питання.
СБУ к нам може,
А скільки ти на своєму званні заробляєш там от за годину?
якщо не в 2, ну, не в 2х, типу, заробляю десь 60.
Ага.
А якщо в 2х, то десь 69 вже там.
60.
Ну, десь 69 десь. Ну, да.
Ага, я понял. Ні, ну слухай.
Чи 7, а, 79, о, 79, о.
Почекай, почекай. А це мається на увазі кожні 15 хвилин?
Да. Да. Я вважаю, за день може підняти собі лям, ну, чисто за день.
Ага. Тобто за годину ти вже маєш плюс-мінус, хай якщо по 70 рахуємо, ну хай 60. Та ладно, навіть по 50, 200 тисяч за годину, ніфіга собі, це, по-моєму, сильно.
Ну, смотря яке звання. Тому що там у генерала десь до сотки даже.
Ні, ну то понятно.
Там вообще сильно.
А ти хто, до речі, ти капітан?
Капітан, да.
Угу, я поняв.
На майора не хочу йти, бо там командовать тоже, знаешь, людьми это нереально, типа, ну, не слушаются, вот и так далее.
Угу.
Я думаю, все, буду капитаном лучше тут.
Все, я зрозумів. Ну, добренько тоді. Подякував. Подумаю, може.
А ти знімаєш чи ні?
Да, я ж оце думав, може якусь, поняв, державну установу вступить. Ну, типу, я, в принципі, так і думав, що навряд чи тут РПшка може відіграватися, тому що.
Ну, к НПУ їдь. Їдь к НПУ, можемо, якщо що, от Алекс, Поліна, ми можемо допомогти тобі, ну, з этим, якщо що.
Окей, давай так, тоді, якщо під цим відосом.
Поэтому не вопрос.
А скажи, будь ласка, а скільки треба онлайну проводити? Наприклад, от в день скільки треба грати, щоб тебе з поліції не звільнили?
Ой. Не, оце я, кстати, не питав, ну я просто кажу день раз. <clears throat> Максимум десь, може, 3-4, десь, я думаю, це нормально.
Ага, ну от. 10?
Ну, я так думаю. Ні, 3 чи 3 чи 4 маю на увазі.
3-4 години в день?
Ну да, це, я думаю, це нормально. Ну просто сьогодні я мало грав, взагалі, от зараз не то.
Ага, я поняв.
Зараз, зачекай, я скажу, скільки я зараз.
Ага, якщо, наприклад, в тебе не виходить стільки грати, то що, тебе зразу звільняють чи якісь попередження дають?
Ну, у нас є догани взагалі. Три догана, і ти звільняєшся.
Ну, догани я в курсі.
Ну, тебе звільняють вже автоматично.
Угу.
<clears throat> Ну, ти ці догани можеш исправить, как бы, убрать, как бы, какими-то РПшкой какой-то.
Угу.
Там помыть самолет, например, помыть машину, позаметать в холле, например. Ну, это так, тебе пример говорю.
І це ж теж, типу, все відіграється просто чатом, так?
Дія, подія, да.
Угу.
Ну, зборка, там на третій ранг, там треба зборка пістолета і розбірка.
Окей. Угу.
Ну и так далее. Ты там, если что, там устанавливал суч, тебя будут подсказывать.
Ну, ця вся інформація, якщо що, є на форумі, так?
В Дискорде є, конечно.
На форумі або в Дискорді, так?
В Дискорді, да.
Все, я зрозумів.
Там все є. Так що, якщо хочеш, можеш, ну, я можу номер свій залишити, якщо хочеш, там
Добренько. Та, давай, давай, я тебе додам, тоді, якщо надумаю, то. Так, почекай повідомлення.
саме просто номер.
А ну давай я тобі повідомлення напишу.
10, 10, 10, 47.
10 10 47.
10, 10, 47.
О, бачу, Юра Міронов. Привіт. Все, я тобі написав.
Ну, бачу. Блин, вот это, кстати, насчет планшета, так и сделали плохо в том, что нельзя удалять левые контакты, типа, ну, то, что тебе пишут люди, типа, их нельзя никак удалить, убрать.
Ну, я думаю, це можна передати розробникам, щоб, типу, зробили. Щоб, типу, історія не засмічувалась.
Капець, ну. Що це некоторі там писали мій номер, чи хтось ще щось мені писав і мені наярювали.
Все, я зрозумів. Я передам розробникам, що фіксанув. Все, Юрчик, дякую безмежно за інформацію. Тобі гарного вечора.
Та ну мазач.
Все, на зв'язочку.
Конечно, якщо що, буду на тебе чекати.
Добренько, добренько.
Так, друзі, дивіться, я поговорив з Юрою про те, що можна в поліцію вступити.
Тебе кудись підвезти?
Та ні, не потрібно, я тут буду. Буду оберігати АТБ, щоб ніхто не напав.
<laughs> Ой, я просто сьогодні два номери купив, поняв, типа, ну, для цього, типа, не можу тепер зняти гроші, типу.
Так от, слухайте, якщо вам ці... Ага, поняв. Я поняв.
Якщо, ну, по дешевці взяв, по 5 кк взяв.
Можна і збрехати.
Це нормально за номер.
Ого.
Так це нормально за номер. Некоторі продають за десятку взагалі. Це ще нормальна ціна.
А. Поняв, а це Феррарі в тебе та, яка...
Ні, не це. Феррарі мені подарували. Мені подарували, да.
А, отак от, понятно.
Ця Феррарі за 18 кк.
Та я поняв, да.
І мені ще оцю беху мені подарували.
Все, я поняв.
Донатно. Все.
Так, а ну зараз, Юрчик, я одну секундочку відео закінчу і тоді тобі вголос скажу, домовились, подякував.
Як скажеш, да. Я отойду тогда.
А якщо вам цікаво, щоб я вступив в поліцію, але бляха, ну 3-4 години грати, ну я не знаю. Це щось мені здається багато. Ладно, якщо вам цікаво, давайте під цим відео зберемо 250 лайків. Я знаю, це нереально, але якщо зробите, я поцікавлюся, я піду попробую пройти як мінімум оцю співбесіду, щоб вступити в поліцію. Ми пройдемо, подивимось, як це, тому що бачу, що багато хто питає, а як же вступити в поліцію і так далі. Тому, якщо цікаво, лайкосик став. Дякую за перегляд. Продовжуємо далі. 170 лайкосиків випускає 16-ту серію, ну а 250 лайків, якщо буде, то буде серія присвячена поліції. Тому щастя, здоров'я, бережіть себе, від вас подобайка, в коменти напишіть, чи чекали ви шлях бомжа. Давненько його вже не було. Ну і на зв'язку Славко Yevchenko. Побачимося в наступній серії «Шляху бомжа» в UA Online.